Зазвонили дзвони, да по всій сілєної
А я йду в Різдво, мов у дитинство. Спішу туди, де морозець бринить. Там комін над солом'яною стріхою п'янким димком до неба ген бринить. А я іду своїм селом оспіваним. Тут іній помережив нам казки. Щедрівка, коляда звучить мотивами, три святі в хаті пахнуть калачі. А я іду до хресного на вейтову, біжу крізь заметілі в дні літа. Вітаюся з Федьком, Секлетою, дивують ті, що я так підросла. А я біжу, спішу, радію. До хвірточки прокидана стежина. На стінах квітнуть свіжі рушники. А хресний Йосип і хрещена Зіна знімають з мене шубку, чобітки. Я кланяюсь їм тричі, як годиться. Цілую руку, ставлю калача. Хресний, хрещена, з Різдвом вас! Садовлять під теплесенькою грубкою по центрі столу гостя ж бояка. Хрещена вносить холодець з комори, з печі капусту дістає. Як то було смачно, як то було добре, як то було давно.
А хресний важною ходою сітра з прихожі принесе. І вже розмова дзвінко лється, кисіль по пазусі пливе. А хресний з портмоне старого мені аж п'ять рублів дає. Які ж то гроші, Боже мій великий! Я подумки скупила весь сільмах, а хресна сипе яблука, горіхи. Вітання, доню, мамі передай. Вже злінець вечір, зазирав віконце. А я б у гостях ще була й була. Спіши вже, Нінко, бо сідає сонце, бува, щоб не згубилося дитя. Мене цілують, хустку запинають, наказують іти селом. На різні боки коляда лунає. Здорові будьте, людоньки, з Різдвом! З Різдвом вас, люди добрі. Дай Боже і на рік дочекати Різдва в хату. Мороз так хвацько щіпе носенятко, а я щаслива, тим жила й живу. І крізь замети років, біль і втрати, святу вечерю з року в рік несу. Сідай, сідай, Янютко, до столу, сідай. Ти ж у мене сама головна гостя сьогодні. Як добре, що ти, доню, прийшла до мене.
А як же я не прийшла? Я так бігла до вас.
Спішила?
Спішила.
То й будемо з тобою вечеряти. Хвалити Бога, маю похресницю. Нічого собі! А тепер я. Тепер я.
Як гарно крутиться. І вас з Новим роком!
Моє ти золоте.